Дівчата, всім привіт! Сьогодні підготувала для вас розкішну підборку намисти браслетів з натуральним камінням. Дуже класні варіанти, такі літні, насичені. Давайте подивимось. Так, перше намисто з міксом камінчиків. Ось це в нас агати ограньовані. А також тут є жадеїт, цитрин, аметист, крихта хризоліту. Що в нас ще? Наче все. Ще кульки з сердоліку. Довжина, дивіться, 53 см за ось цією ниточкою верхньою. Нижня десь сантиметрів до 60, я думаю, виходить. Три ниточки ось такі з міксом, вільної форми камінчики. Застібка тогл також з камінчику. Дівчата, якщо десь будете бачити фурнітуру сріблясту, це біжутерія, це не срібло. Тут акцент саме на камінчиках робимо. Класні яскраві модельки. Дивіться, вартість такої краси 1345 гривень 34 долари. Більшість моделей в одиничному екземплярі, дещо можна замовити на повтор, про це буду казати. А далі, дівчата, ось така розкішна моделька в поєднанні цитрин, димчатий кварц і онікс, дворядне намисто. Довжина нижньої ниточки 53 см, верхньої десь 47. Дуже гарні камінці, застібка ось такий карабін величенький. Вартість 1820 гривень 46 доларів. Далі, дівчата, є кілька вільних намист з українським бурштином, такі вони лаконічні, 4 штучки ось такої модельки, 45 см довжина. А одне йде просто ось таке жовтеньке з темними включеннями, а ці ось таким міксом. Між бурштином бісер. Ось такі тут застібки, закрутки. Дуже гарненькі, вартість у них 710 гривень 18 доларів. І ще покажу два намиста з бурштином. Перша моделька на 47 см, а також ось така закрутка. Вартість такого 790 гривень 20 доларів. І ще ось така ниточка, також 47 см. І також закрутка, застібка. Тут, дивіться, є ось така гола діляночка. Не знаю, чому так. На цю модельку буде діяти безкоштовна доставка. Воно, в принципі, позаду не видно цього. Але ось такий приємний бонус. Вартість 635 гривень 16 доларів. А далі, дівчата, лише одна ниточка ось такої неймовірної яшми в досить великому діаметрі, десь 1,1 см. Застібка карабін, довжина 48 см. Подивіться, який розкішний малюнок просто. Деякі намистинки такі більш матові. Дуже гарно. Вартість такого 830 гривень 21 долар.
Далі, дівчата, дуже вам раджу звернути увагу на ось ці дві ниточки перлинок. Вони неймовірної якості, як на свою вартість. Подивіться, вони в досить великому діаметрі, пропишу на екрані, чомусь не проміряла. Досить гарні, повторюсь. А застібки тут ось такі. Дівчата, я вам так скажу, якщо вам подобаються ці перли, то можна навіть переробити застібку, ну, для вашої зручності, хто таку не любить, бо тут дійсно гідні перли. Подивіться. А довжина ниточок 43 см і вартість 1385 гривень 35 доларів. Далі, дівчата, дві ниточки ось таких коралів у формі кубу на 45 см. Застібки карабіни звичайні. Ось ближче вам показую, дуже стильні. А вартість 710 гривень 18 доларів. Ще, дівчата, є два ось таких широких чокери з коралу. Корал такий більш темний, вишневий, ось у порівнянні з цим, наприклад. Вони коротенькі, 39 см, вони з різними застібками. Є ось такий карабін і є механізм, як у перлів. Ось така. Так, дивіться, ширина близько 2 см. І вартість 1345 гривень 34 долари. Далі в наявності дві ниточки турмалінових намист з міксом кольорів. Тут верхня частинка йде кульки і нижня ось такі пелюстки. Давайте на прикладі одного роздивимось. Камінчики не ідеальні, хоча в більшості непогані. Подекуди є тріщинки, на носку ніяк не впливають. Дуже гарне поєднання по кольорам, взагалі супер. Довжина регулюється 46 і 6 см ланцюжок, тобто до 52 см. Ось одразу вам покажу друге, в принципі, вони схожі. Вартість таких намист 1425 гривень 36 доларів. Ось ці можна буде ще замовити на повтор, кому не вистачить. А далі дві ось такі тоненькі ниточки кварцу волосатику на 47,5 см. Застібка карабін. Ось ближче. Класна вартість по 435 гривень 11 доларів. Далі, дівчата, ось така класна ниточка цитрину, 54 см довжина. Є намистинки такі дрібніші, є більш масивні, дуже класно виглядає.
І вартість намиста 710 гривень 18 доларів. Далі в мене на залишках є по кілька ось таких яскравих літніх намист з муранським склом. Крім нього ось така ще фурнітура блискуча, камінчики під бірюзу і так далі. Є три кольори, перший зелений, такі ось блискучі включення. В основі жгутик під замш, застібка карабін. Наступний колір ось такий насичений жовтий, навіть більше лимонний, я б сказала. А довжина цих намист 44,5 см плюс 7 см ланцюжок. І третій колір блакитний. Всього їх, нагадаю, три кольори: жовтий, зелений і блакитний, по дві штучки. Кому не вистачить, можливо, ще знайду у постачальника на залишках. Вартість вказую на екрані. Далі за акційною ціною є три дуже класні комплекти з ось такою крихтою. Це тонований кварц такого полуничного кольору. Є намисто браслет сережки. Дуже класна ціна за комплект, їх 4 штучки в наявності. Кольє в нас складається з трьох ось таких ниточок, перекручених між собою, довжина 42 плюс 5 см, тобто максимум 47. Застібка карабін. Дуже класна літня річ, зверніть увагу. Браслетик, довжина 17,5 см плюс 5, але підходить на ручку 17-18 максимум. І ось такі сережки на відкритих петлях, в комплект покладу заглушки. Довжина 5,5 см. І акційна ціна комплекту 475 гривень 12 доларів. І є, дівчата, дуже красива ниточка хризоліту у вигляді ось таких пелюсточок. Вона коротенька на 42 см. В єдиному, повторюсь, екземплярі, хоча шкода, неймовірний красивий камінчик, застібка карабін. Подивіться. Вартість 1580 гривень 40 доларів. Далі подивимося ось такі цікаві гранати на 50 см. Це може бути як кольє, так і браслетик, якщо його в кілька разів скласти. Без застібок, на резинці йде 5 ниточок. Дуже гарненькі. Подивіться. Ось такий красивий колір. Дівчата, діаметр десь 4 мм. Ось так буде виглядати на руці. І вартість такої модельки 790 гривень 20 доларів. Так, і, дівчата, наостанок хочу вам показати кілька браслетів. Перший буде з міксом турмалінів, ось таких класних, 4 штучки. А вони на ручку десь сантиметрів 16-17, вони на резинці. А в діаметрі десь 8 мм кулька. Дуже красиві.
Вартість таких браслетів 1425 гривень 36 доларів. Ще є два ось таких неймовірних браслети з аметистом в огранці. Дуже класної якості камінчики, десь 8 мм ширина. Щодо розміру, дівчата, він на резинці, тому хто як любить носити, у мене рука 16, ось так виглядає, ну, можливо, трошки завеликий. І я думаю, сантиметрів до 18 ручки можна брати. Вартість таких браслетів 1740 гривень 44 долари. І, дівчата, останні два браслети з ось таким гарненьким коралом, цікавих дуже кольорів. Такі руді, коричневі, бежеві відтіночки. Ширина браслету десь 2 см. Вони на більшу ручку, десь сантиметрів 18, можна більше, знову ж таки, він на резинці. Хоча, бачите, якщо і на маленьку ручку, то також нормально виглядає, хто любить вільно носити, чому ні? Вартість такої краси 830 гривень 21 долар. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!